Вітаю, друзі! Про що зірки нам віщують 26 жовтня, дізнаємося у цьому розкладі. Налаштуйтеся на канал, оберіть свій варіант з трьох запропонованих та дізнаємося про добрі настанови та поради від вищих сил. А я вам дякую за лайки, коментарі та підписки. Перший варіант означає, що на вас чекають новини, які прийдуть завдяки щасливому повороту долі. Ви отримаєте повідомлення, пов'язане зі змінами. Це може бути передвісником доленосних, приємних подій, які принесуть радість та нові можливості. Важлива інформація, яка стосується ваших почуттів, надійде до вас як несподіваний, сприятливий поворот подій. Слухайте свою інтуїцію, яка веде вас до нового шляху, який є щасливим збігом обставин. Ви самі можете стати джерелом таких новин для когось іншого. Будьте відкриті до нових можливостей, оскільки доля готує вам приємні сюрпризи. Не бійтеся приймати нові можливості та позитивні зміни. Дозвольте собі бути щасливим. А другий варіант означає початок нового, оптимістичного шляху, який веде до нової подорожі з новою енергією, яка призведе до перемоги та визнання ваших зусиль іншими. Ви можете очікувати визнання за свою роботу чи досягнення, успішне завершення починань і досягнення поставлених цілей. Ви ступаєте на новий шлях з оптимізмом, але водночас маєте всі шанси на успіх і визнання, які принесуть вам радість. Сміливо робіть перший крок. Ваші зусилля будуть винагороджені. Успіх прийде завдяки наполегливості. Це ідеальний час для нових проєктів, ідей та починань. А третій варіант означає болісну правду, яка веде до справедливого, але неприємного рішення. Це може бути розлучення, судовий вердикт, які хоч і завдають болю, зрештою є правильними і необхідними. Може передвіщати розрив стосунків через обман, який нарешті викрився і призводить до болючого, але справедливого розлучення. Не уникайте болючої правди. Візьміть відповідальність за свої дії та прийміть справедливе рішення, незважаючи на емоційні труднощі. Дивіться на ситуацію з позиції фактів. Це зцілення через біль. Винесений урок зробить вас мудрішими. Відпустіть образу, щоб досягти душевного спокою. Навчіться прощати.